Вітаю! Так, сьогодні буде мова про БМС, про інвертора, про акумулятори. Загалом про багато чого різного. Отже, у нас є дані за рік. У нас сонячна система на 3,2 кВт згенерувала всього-навсього 1,7 МВт. По-перше, невірне позиціонування. По-друге, сама система працює як безперебійник здебільшого. Тобто завжди заряджені акумулятори, ну, намагаємося тримати завжди заряджені акумулятори, але на підстанції регулярно відключають світло, тому якби генерація, скажімо так, інколи більша, інколи менша. Так, далі. По самому інвертору. Інвертор Altec. Ну, скажімо так, за ті кошти, за які він купувався, мог би, напевно, бути і хоча б менш шумний. Далі в нього є така прекрасна штука, дається в комплекті лодер. Чесно вам сказати, на цей інвертор краще його не підключати. Починає тач зависати, а потім взагалі монітор може потухнути. Біжимо далі. Так, далі, далі. О, чудо є комутація. Ну, все як має бути. Далі. <laughs> Що це таке? А це Франкенштайн. <laughs> Ми цей акумулятор так і назвали Франкенштайн. Ви подивіться, який тут витвор мистецтва. <laughs> Я робила як могла. В реальності це чудо юдо збиралося із, ну, м'яко кажучи, із сміття. Де що валялося під ногами. Ну, це <laughs> просто треш був. Більше того, тут безпосередньо встановлені комірки беушні з автомобільної батареї розібрані. Ну, це комірки, якщо мені пам'ять не змінює, це комірки 12-го року взагалі. Ці теж комірки в свій час вартували космічних бабок, просто космічних. Беушному вони вартували більше $100 за штуку. 100 амперні банки. Так от, ну, QR тут є. QR тут є, але, ну, я не знаю, його, напевно, камера зараз не передасть. Це щоб... Це, по-моєму, чи Лішен, чи Пінгуїн. Ну, коротше, це пінгвін якийсь там. Коротше, це страшні комірки. Але, принаймні, їм вже як мінімум більше 10 років. Цим безпосередньо коміркам. Далі. Що в нас далі? Далі в нас є ще знизу ще один. А отут в цьому корпусі зібрано 16S 230A акумчик. Тобто це, м'яко кажучи, на 12 кВт акумулятор 48 вольт. А тепер зверніть увагу на відсотки.
Чому ж так? Ну, по-перше, фізику ніхто не відміняв. Сюди довші дроти, сюди коротші дроти. Далі. Далі. У нас далі ситуація в чому? Далі у нас ситуація в тому, що тут бушні комірки, там нові комірки. Тут опір кращий, тут опір гірший. Тобто цей акум краще розряджається. Цей акум гірше розряджається. Ну, це акумом взагалі тяжко назвати. Це, ну, я ж кажу, квазімодік. І стосовно БМС взагалом. Багато разів штовхувався з тим, що от ставимо стоїчку там 1, 2, 3, 4 акумулятори. БМС-ки різні показники показують. Калібруєш їх, виставляєш відсотки. Там, наприклад, зараз вольтаж, да, 51,1, 51,1, і тут але 51,1. Самі БМС-ки, і неважливо, це Делі, бо хтось скаже, о, це тебе тут Делі стоїть, це таке сяке. Значить, Делі, Джеконги, Джибідіхи, Сеплоси. І погнали, погнали, погнали по цих всіх. Вони всі рахують, кожна по-своєму рахує. І не будуть у вас майже ніколи рахувати всі БМС, якщо паралель там 2, 3, 4 акумулятори, що вони будуть показувати у вас однаковий відсоток. Взагалі я всім клієнтам намагаюся пояснити. Оцей відсоток, що тут пишеться, це попередні дані. Це так само, як з бензином в автомобілі. Це попередньо у вас вистачить ще на 50 км проїхати. Але попередньо ви ще натиснете на газ в автомобілі, і ці 50 км перетворяться на 10. Так само і в акумуляторі. Зараз підніметься навантаження, і от, наприклад, такий акумулятор 4,8%. Дасте зараз йому навантаження, наприклад, там 5 кВт, він у вас сяде, ну, там, за 20 секунд. Чому? Тому що велике навантаження прилетить, на комірки великий ампераж, тому що вольтаж у нас нижчий, тобто що? Ампераж вищий. Якась комірка в розбаланс. Клац, піде, а вони понизу поверху залізофосфат, він любить розбігатися в різні сторони. Дуже любить, це для нього нормально, коли він під верхом, під низом розбігається. Ну, скажімо так, це його фізичні властивості. І БМС відключить. Тому, коли задають питання, чому ж у мене різні показники, от я ж у вас купив там акумулятори там а-ля 15 кВт, там 1500 доларів, наприклад, да, там, чи якийсь більш фірменний, чи більш дорогий, тобто не із простої збірки, то відразу я людям кажу, це попередньо як в боку.
Автомобіль показує, що там приблизно 15,3 літра залишилося. Зараз на газ натиснете, і вам цих 15,3 літра, які повинні було вистачити там, наприклад, на 100 км, вам вистачить на 40, тому що ви натиснули на всю. Ну і не забуваємо стосовно при побудові систем, що, наприклад, якщо у вас інвертор по типу такого, 8 кВт, ви на нього вирішили навантажити 8 кВт. Поставити собі акумулятор на 10 кВт, заставити з нього знімати 10 кВт, тому що в кожного акумулятора є своє КПД, є втрати на дротах, особливо на такій комутації, <clears throat> і є ККД у кожного інвертора. Це не любить народ рахувати і любить продавати 5 кВт інвертор, 5 кВт акумулятор, і все буде чудово. Ні, люди добрі. Чому ви на автомобілі, в якого червона зона починається на 6500 обертів, чому ви його не крутите на всю? А чому? Тому що прийде гайки двигуну, і це дорого. Вірно? Так само і тут. Коли ви ставите собі 5 кВт інвертор, будьте добрі, спустіть газ до 2 кВт. І тоді у вас він буде довго і щасливо працювати. А якщо ви його будете ганяти на 5 кВт, на всі, там, чи на 4,5, навіть на 4, якщо будете ганяти, то він у вас набагато швидше помре. Маркетологи всі вже давним-давно попрацювали над всім обладнанням. Чи то інвертора, чи то акумулятори, навіть ті самі дроти. В деяких випадках люди собі використовують сіп-кабель, ну, тому що він дешевий. І от якщо подивитися, ну це я до прикладу просто взяв, якщо подивитися фазу 0, так, там, ну, це з перемінного струму, той, який від аля державної мережі, а точніше від приватної мережі та від ДТЕКа, то там фаза і 0. І от коли ви звернете увагу гарно, то нульовий кабель буде такий трошки наче полущений. А чому ж він полущений? Тому що його жарили на всі 100%. Люди на, там, наприклад, да, у мене в будинку там максимум 5 кВт. І бере собі, заводить там січення алюмінія там 4 квадрата. При довжині кабеля там 50-70 метрів. А потім, а що ж таке? А чому ж у мене сарай згорів? Тому що ви навантажили і не захотіли зробити запас. Тобто, якщо на автомобілі ви не хочете їздити на 6000 обертах до отсічки, то зато ви любите дуже інвертора і акумулятори, щоб вони вам видавали все. Ну, любіть, що я вам можу сказати. Ви любите спочатку обладнання, потім воно любить вас. А так, про що я ще скажу? Скажу я вам про таке.
От вам живий приклад акумулятора, який живе в умовах пилюці, в адських умовах. Тобто це акумулятор, який переморожується, акумулятор, який може в день нагрітися влітку в жару до 50 градусів, взимку замерзнути до мінус 20. І чому він в таких умовах? Це тест. Це тестовий акумулятор, який вже працює не один рік в такому режимі, скажімо так, ну, іменно зібраний в цьому корпусі. А до цього він катався на автомобілі, і ці комірки вже тоді були з пробігом не менше 2,5 тисяч циклів. Далі продовжують. Що у них по ємності, я їх переміряв недавно, ці комірки. По факту, в цих двох поверхах тут повинно бути 10 кВт. Нема тут 10 кВт. Уже тут нема. Їх тут залишилося в районі 8,7 кВт. От фактично. Фактично тут їх залишилося. Тобто якісь комірки трошки краще, якісь комірки трошки гірше. Але при цьому розльот менше 4 мВ. Так, тут є пасивне БМС, Делі, тут на кожну цю пасивка. І стоїть активний 1-амперний еквалайзер стоїть. На початках трошки розбігалися, але за пару тижнів вони вирівнялися, да і все. Я навіть не обтягував його навіть через рік. Хоча всім рекомендую акумулятори через рік обтягувати. Тому загалом, отака от у нас є історія. Ми продовжуємо за цим акумулятором слідкувати. Бачите, ручка така гарна. Ну, як гарна ручка. Тут клемки слабенькі, можна відірвати. Але от є отака системка, яку я буду регулярно заморожувати і регулярно буду над нею знущатися. Ну, а стосовно шумності, щоб ви розуміли, і це ж, ну, мінімальне навантаження. Сонечко, що тут у нас? Що тут у нас? Що тут у нас біжить? Зараз я вам... От вам навантаження на один канал 4,8. Ну, ось сюди кіловат. Один дає стрінг і кіловат дає другий стрінг. І шум, скажімо так, якщо він у вас навіть в гаражі буде висіти, цей інвертор, і будете ви там щось робити, то я думаю, вам це сильно не сподобається. Ну, от загалом, це зранку, генерація зранку. Ну, отакі маємо дані, отаку маємо історію. Продовжуємо слідкувати за квазімодіком та його новим дружанням. Я йому ще не придумав. Хай буде Black Box, хоча він сірий, хай буде Black Box. Там теж, до речі, комірочки цікаві. Потім я колись його відкрию, але поки будемо знущатися над ними. А так, не забувайте, що обладнання любить, коли до нього бережно відносяться. Не гвалтуйте інвертора і акумулятори. Давайте їм Не більше 50% навантаження, і тоді ваше обладнання буде працювати. Всім гарного дня!